Як туманіло п'янке надвечір'я і травопахощами дивний ліс манив, як залицявся Явір до берізки, то про це весь ліс відгомонів. І всі галявини, усі стежини, усі яри, усі струмки лились отим одним любовним і магічним чаром, тим дивовижним світлом золотим.
Та даром усе це дійство розплилося отим чудесним світом, бо вже зранку яром ішли до тих коханих рубачі. Сокири блискали, а брови мляво висли, блищали очі і не від роси, косилися, де ще побільше втяти, собі врубати і забрати до своїх ялових степів, де вітер свище і кумис смердить, і де добра немає і не буде, бо пияки вони ледащі, отії кляті горе-рубачі, і весь їх рід наскрізь пропащий, всі. Берізка щось недобре відчувала.
Мій милий, як нам врятуватись? Певне, загинемо отут усі. Не бути нам щасливими повік, не щебетатиме отой мій пташок, що кличе милу з вітів тих твоїх густих. Не буде вже у нашім затінку соком зливатися ні квітка, ні травиця, не жити нам, іде прокляття, та зла вражина неумита йде.
Не бійся, мила.
Явір зажурився, але не плакав, лиш гіллям разом піднявся до самого неба, до неба, до самого неба кликав.
Дай блискавицю ти мені.
Ні, не смій, коханий, не смій себе губити і мене. Не клич вогню і не роби березу скорботною вдовою, лиш заміжньою. А може, вони пройдуть повз нас, пройдуть, і так біда мине.
Ні, милая, ти чуєш?
Смотри, какое дерево, 100 лет оно ждало нас, подрастало.
Я загину тепер, кохана, так вже, певно, бути мало, але я щось задумав, ти не плач.
І знову він до неба.
Чуєш, брате вітре, ми завжди із тобою були вкупі. Ти мною хитав, я тобі співав, і шелестів гущавиною чутно, коли твій братчик дощик прилітав.
Тепер прошу тебе, силачу, поклич-но блискавку, свою сестру, і хай вона прямо в крону мою вдарить, але хай міцно вдарить, я прошу.
Вітер майнув над ними вмить.
Чи ти здурів, Яворе красеню? І що таке ти просиш несвятеє, брате? А як твій дивний ліс, твоя берізка ясная, вона ж без тебе всохне, пропаде, а мати?
Я так задумав, і не руш мого наміру. Усе тут буде. Віру не час втрачати, лиш тепер хай вдарить, влучить в стовбур. Гей, вітер!
Вітер послухав явора міцного, вірного друга свого молодого. Прохання виконав і зник. Тепер вже розкотилась блискавиця.
А ти, берізко молодая, танцюй зі мною танок долі. Тепер я завжди твій, а ти моя душа благає. Але тобі належить воля. Танок мій шал, мій вир останній. Ближче до мене, ближче, вітре. Ти прощавай, прощай, кохана. Тепер подалі вже хились, подалі від мене, відсахнись.
І чути гучно.
Все минеться, ваш біль мине. Живіть усі, а з мого кореня ще буде яворина. І тінню вкриє новую стежину, заплаче матір, батько заридає, заплачуть гірко браття явори. Але побачите, я воскресаю, і зеленітиме наш ліс, і ти. Любив я всіх, але найбільше.
І спалахнув рясний вогонь стіною, лишень сокири злі ворожі торкнули явора міцнющий стовбур. Влупила блискавиця зненацька, і мертві впали серед лісу смердючі подлі рубачі. Чи прийде по них хто, навряд чи. Чи отим чорним гидким мохом їх кості поростуть гнилі. По тій усій пожежі склепів клякла заплакана берізка молодая. Явір вогнем палав в її очах, вона в печалі мучилась та знала.
Той дивний ліс врятовано в віках лицарем Явором, моїм героєм. Йому усі птахи співають славу. Знала, не сила було Явореві тих рубачів ураз перемогти. Але ж то диво блискавиця прийшла на його клич таки згори.
Явір воскресне в юній яворині, пройдуть стежками тисячі дітей, і житимуть вони в дивній Вкраїні серед берізок милих, яворочків, дружин, батьків і матерів, братів. Згоріло яворів уже немало, спалало у любові до вітчизни. Героїв лицарів, їх чин святий, їх слава вічна не пропала, їх честь велична, подвиг їх благий. Вчить нас любові до вітчизни. Слава Вкраїні вірних доньок і синів.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуємо тобі, вкраїнський сину!
Пісня народна у виконанні Марини Українець.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
І разом зі мною поспівайте, добре? Я слава Україні, ви героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам разом! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні!